Знаєте, за що я люблю Ісуса? За те, що Він, коли прийшов на цю землю, Він говорив дуже глибинні речі. І Він старався це донести людям, цю істину, істину життя, істину нашого творіння, істину про нас, про Всесвіт, про Бога, про синів, про Царство Боже. Він старався це пояснити словами, хоча, знаєте, дуже багато та практично все духовне дуже важко пояснити словами. Але люди, які схопилися за його слова і не схопилися за від-, взаємовідносини з ним, все перепутали, все, поміняли місця. І я дуже сильно поважаю тих людей, які також стараються людям відкрити м- трошечки глибинні речі, не тільки те, що ми бачимо фізичним оком чи чуємо фізичним вухом, а те, як ми відчуваємо внутрішнім оком. І, але є одне велике но, це коли не хватає самого головного в тих вченнях. Ми можемо навчитися духовним принципам. Ми можемо робити так, щоб нам йшло на благо все. Ми можемо навіть міняти свою свідомість, наше мислення. Ми багато чого можемо. Но якщо ми не зрозуміли самого основного, якщо ми не будуємо взаємовідносини з Богом, якщо в нас немає оцього контакту з Духом Божим, то все одно людині важко рухатись по Божим принципам. Дуже важко. Тому що якщо в тебе немає цього контакту, якщо ти не відчуваєш своїм серцем, якщо ти не бачиш своїм внутрішнім оком, тобі дуже складно йти по Божим принципам. Практично неможливо. І за того люди вигорають, розчаровуються, падають і таке подібне. Тому що немає живого спілкування. Немає живого спілкування. І немає розуміння, що таке нове творіння. Немає розуміння того, хто ти є.
Ви знаєте, Ісус так старався донести, що ми всі одне ціле, ми всі одна людина, якщо говорити таким простим язиком, я – це ви, а ви – це я. І всі люди на світі – це одне ціле. Але так складно людям прийняти цю істину, так, так ще подобається не приймати людей, засуджувати, сваритися, воювати, доказувати, спорити. Ну насправді, коли ми так робимо, ми це робимо самі з собою. Тому настав час прийняти себе. Уяви собі, що цілий всесвіт, всесвіт, галактики, планети, Бог, ну все, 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 що існує, що створено Богом, це все в тобі, це все є ти. Всі країни, материки, міста, села, все це все в тобі. І це так, як Ісус пояснював, це є одне тіло. Щоб легше було представити, от твоє тіло фізичне, це те саме, що весь Всесвіт. Це твоє тіло духовне. І якщо якась країна страждає, то це страждає твій орган. І замість того, щоб ненавидіти і обрізувати цей орган, так, гнобити його, його треба полюбити. Ну, це дуже глибокі речі. Знаєте, сьогоднішній такий час, що люди зневірилися в любові, на жаль.